7 червня. Довготривала надія. Оскільки більшість з нас народжується з великою кількістю природних бажань, не дивно, що ми часто дозволяємо їм виходити за рамки свого призначення. Коли ми сліпо йдемо у них на поводу або свавільно вимагаємо, щоб вони доставляли нам більше задоволення і насолод, ніж можливо або належить нам, тоді ми втрачаємо той рівень досконалості, котрий Бог призначив для нас на землі. Така міра зіпсованості нашого характеру, або, якщо хочете, міра наших гріхів. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 65. Саме тут зароджується довгострокова надія і визначаються перспективи розуміння природи моєї хвороби і дорога до одужання. Краса АА полягає в усвідомленні того, що життя з Божою поміччю ставатиме кращим. Подорож по АА стає набагато змістовніша, розуміння стає істиною, мрії стають реальністю і сьогодні стає вічністю. Коли я вступаю в світ АА, моє серце наповнюється присутністю Бога.